Соціальна підтримка сімей ветеранів та загиблих захисників і захисниць України – це питання сьогодні особливо актуальне. І Бориспіль активно розбудовує інфраструктуру для підтримки та допомоги їм. Саме таким осередком є Бориспільський ветеранський центр.
Київщина одна із перших відкликнулась на ініціативу президента України, указу президента України, який вийшов 22 серпня 2024 року. І у нас створені вже два ветеранських простора, в одному з яких ви зараз знаходитесь. Другий ветеранський простір знаходиться в Броварах, а ще добудовується і на днях буде відкритий в Ірпіні і вже до 1 грудня в місті Білої Церкви. Загалом ми плануємо створити 17 ветеранських просторів в великих територіальних громадах, і також будуть створені відповідні служби і напрямки в кожній територіальній громаді.
Ми безпосередньо відкрилися 22 серпня. Наш простір, він максимально інклюзивний і має доступ для різних категорій і, звичайно ж, надаються різних видів роботи і різних видів консультацій. Як ви можете побачити, це інформаційна консультація, це і надання правової допомоги, це надання і психологічної допомоги, і різного виду консультацій. А також ми сприяємо і працевлаштуванню.
До Борисполя 30 вересня завітала делегація із Верховної Ради, Київської облдержадміністрації, Міністерства у справах ветеранів та представники громадських організацій. Гості відвідали соціальний центр «Про добро», перший молодіжний центр та ветеранський центр «Ветеран Про», аби перейняти досвід Борисполя.
Сьогодні ми тут разом з представниками Верховної Ради, разом з представниками сімей загиблих, з представниками Офісу омбудсмена України приїхали, аби на власні очі побачити і відчути, наскільки важлива підтримка, наскільки важлива соціальна згуртованість людей довкола нашого спільного болю, довкола війни, довкола втрат. Простір молодий, простір дуже перспективний. Я бачу людей, які тут працюють, вони зі щирою душею відносяться до своїх відвідувачів. Я просто зараз бачу, як з нашими захисниками, як спілкуються працівники центру. І це дуже важливо, це надихає і мотивує.
Що стосується ветеранського центру, пані Софія пропонує більше співпрацювати з родинами військових, які втратили своїх рідних або чекають на них з полону, адже вона також пройшла цей шлях.
Я є дружиною військовослужбовця, сестрою нині полоненого захисника Азовсталі і сестрою, на жаль, загиблого військовослужбовця. Травмовані війною сім'ї, які пережили досвід війни, досвід втрат, їм, ну, я це знаю по собі, не хочеться йти кудись шукати підтримки. Нам важливо, щоб до нас звернулися і якось Просто спитали, ти як? Чим я можу тобі допомогти, щоб проявили свою зацікавленість і залученість. І це найбільший, найважливіший такий маленький крок на путі до зцілення і на путі до відновлення. Я знаю, що це працює. Це мотивує навіть мене потім допомагати ще таким само людям, як я. І триматися за когось, і тримати поруч себе когось, підтримувати.
Після екскурсії бориспільськими соціальним, молодіжним та ветеранським центрами делегація вирушила до міської ради, аби за круглим столом обговорити питання соціальної підтримки сімей загиблих захисників і захисниць України. Але спочатку заступник міського голови Дмитро Гопанчук гостям презентував електронну книгу пам'яті, що встановлена на площі міста.
Міською радою була встановлена книга пам'яті. Це електронна книга про наших героїв. Наприклад, Гузь Валерій Федорович, Герой України. Є короткий опис, є QR-код за посиланням, яким можна перейти, більш детальні дані отримати про нашого героя.
Після вшанування пам'яті загиблих захисників України делегація продовжила свою роботу у міській раді. Народні депутати, представники Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, Міністерства у справах ветеранів, Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони, Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Київської обласної державної адміністрації, Бориспільської райдержадміністрації разом з членами громадських організацій, ветеранами та рідними загиблих військовослужбовців провели засідання круглого столу на тему «Соціальна підтримка сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України».
Якщо звернути увагу на доповіді представників на різних рівнях, у всіх все прекрасно. Коли ми говоримо з родинами загиблих наших захисників і захисниць України, на жаль, бачимо, що є питання, які потребують фундаментального переосмислення або технічного доопрацювання. Тому на сьогодні ділилися поглядами, бо піднімались проблемні питання від родин, які потребують як законодавчого вирішення, так і інколи просто процедурного врегулювання, пошуку відповідальної особи, яка на тій чи іншій посаді некоректно там виконує свої посадові обов'язки і так далі. Для мене, наприклад, це дуже цінно, тому що розуміємо і можемо в одному колі знайти там ті чи інші рішення. Відповідно ж, я як заступник міністра доповів родинам полеглих захисників і захисниць України про ті стратегічні перспективи, які на сьогоднішній день у нас знаходяться в роботі, про зміни в законодавстві, які ми плануємо, і ті проекти, які реалізуємо вже на сьогоднішній день.
В першу чергу, основне – це комунікація з ними, що їх мало запрошують для вирішення, знову ж таки, питань громади і безпосередньо, які стосуються самої родини загиблого. Це питання, знову ж таки, забезпечення житлом або компенсацією за житло, лікування, Знову ж таки, я на всіх форумах, круглих столах і слуханнях комітетських говорю, що у нас сьогодні ветеран – це особа, яка має декілька статусів, це внутрішньопереміщена особа-ветеран, вона вже може бути внутрішньопереміщена декілька разів, тоді ветеран, який вже стоїть на захисті батьківщини декілька разів. Тому питань дуже багато і треба їх вирішувати, і ми намагаємося це робити.
Ба більше, до засідання круглого столу долучився й мер Борисполя Володимир Борисенко, який наразі несе службу в лавах ЗСУ і під час своєї відпустки зміг бути присутнім на заході.
Я хочу поділитися невеличким секретом успіху по громаді, чому відбулося реалізувати деякі речі, зокрема молодіжний центр, який ви сьогодні бачили. Тому що для того, щоб реалізувати молодіжний центр, ми питали думку молоді. Для того, щоб реалізувати ветеранохаб, ми також зверталися до ветеранів. На жаль, в нашій громаді вже більше 150 сімей загиблих і безвісті зниклих. Це робота, яка ніколи не зупиняється з 2014 року. Так, з 14 по 22 їх було відносно небагато. З 22 по 24 це в рази. З 14 осіб до 146, якщо я не помиляюся, але ця цифра завжди змінюється.
22 по району.
Тому, відповідно, для того, щоб зробити гарний простір, гарний, по всім статутам, по всім канонам, як то кажуть, треба працювати.
Отож, присутні мали можливість виступити, поділитися своїми досвідом, ідеями та отримати відповіді на питання від представників влади. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.